Слава Господу, дорогі брати та сестри. Ви знаєте, ми такі гарні слова з хором проспівали, що ми надіємося на нашого Бога
We sang with our choir such a wonderful words that we trust in our Lord.
і що ми маємо ту впевненість, що Він нас веде. Амінь.
And we have that confidence that He leads us. Amen.
Ви знаєте, ми маємо дуже благоприємний час сьогодні вранці.
We have a very blessed time this morning.
І трішки хотів зробити свій вступ до проповіді.
And I wanted to do this introduction before we go to the Word.
Ви знаєте, ми з братами мали таку змогу провести біля 24 години разом в спільності.
We had this privilege together with brothers to spend about 24 hours together.
І хотів заохотити тих, які, можливо, не були цього разу або ніколи не були з нами,
And maybe I want to call out to those who did not participate in this brothers' retreat,
щоби ви наступного разу приклали більше старання і могли бути разом з нами.
that maybe next time you can do a little bit more effort and be together with us.
Ви знаєте, ми всі такі різні в Ісусі Христі,
We are so different in Christ Jesus,
але Він обмив нас своєю дорогоцінною кров'ю.
but He has cleansed us with His blood.
І кожен із вас, і я разом з вами, ми маємо якусь особливість перед Ним.
And all of us, we are unique before Him.
Що інтересно, що в той самий час
What's interesting that in those days,
ми маємо різні якісь персональні роздуми чи наші особливі бажання.
or even right now at this point, we all have our own thoughts. We all have our own ways.
Але коли ми разом знаходимося вкупі,
But when we are united together
в молитві, коли ми співаємо як брати, сестри,
in prayer, when we sing together, brothers, sisters,
ви знаєте, і через допомогу Духа Святого
and through the help of the Holy Spirit,
Він робить нас єдиними, слава Богу.
He unites us and makes us one. Praise God.
Ви знаєте, і коли дивлячись на служіння апостолів,
And when we look at the ministry of the apostles,
ми можемо прочитати в Дії святих апостолів тоді, коли вони знаходилися вкупі.
we can read in Acts when they were gathered together,
Щось неймовірне, надзвичайне трапилось в той час.
something supernatural, something happened at that moment.
І ви знаєте, так само і в нашому житті.
Same it is today in our life.
І я хотів зачитати цей вірш, він був якби цим девізом нашого кемпу, або назву ніс свою.
And I want to read this verse, which was the theme for the brothers' retreat.
Це послання святого апостола Павла до Римлян, перший розділ, 16 вірш.
It is Romans chapter 1, verse 16.
Бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше ж юдеєві, а потім Геленові.
For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is power of God to salvation for everyone who believes, for the Jew first and also for the Greek.
І ви знаєте, я думаю, що брати далі також будуть торкатися цієї теми.
And brothers after me will touch a little bit on this topic as well.
І на сьогодення це є дуже актуальна тема для нас.
And nowadays, this is actually a theme or a topic that we ought to talk about.
І потрібна для кожного християнина, щоби мав цей шлях за Ісусом Христом.
We need it as Christians in our walk or following Jesus Christ. That's what we need.
І тому тема моєї проповіді несе назву «Наше життя християнське».
So the topic of my sermon today is our Christian walk or life.
Маю насамперед велике бажання як для себе, так і для кожного з вас підбадьорити в цей ранішній час.
And I have this desire to uplift you guys today, this morning.
Ми знаєте, як я вже сказав, ми живемо в такий час, де так багато різних думок, бажань.
And we live in the days when there's so much diversity, there's so much difference in thinking in different ways.
І разом з тим усім у нас є завдання для нашого життя.
But in all of that, we have a command or a command for our personal life.
Ми повинні бути тими носіями світла і Слова Божого.
We're supposed to be those carriers of light and the Word of God.
І на превеликий жаль, помічаючи, якщо в ранньому шляху нашого християнського життя
And it's so noticeable that in our early walks, Christian walks,
ти не освоїв цього дара або не навчився цьому,
if you did not teach yourself or if you did not learn of this,
пізніше воно якось стає важчим це робити або свідчити.
later on in life, it's going to be harder. It's only going to get harder to testify.
Ви знаєте, може і того в слові або в ранньому житті, коли Ісус Христос сказав, будьте такі, як діти.
And maybe that's why one of the teachings of Jesus when he said, be like children.
Тому що вони нічого не бояться, ти щось їх попросиш, піди скажи або попроси те чи інше, вони це зразу роблять.
They're not afraid of anything. You ask them, hey, do this or do that, or run That way, and they do it instantly.
І тому дуже важливо, наші діти, молодь наша, щоб ви це практикували з ваших ранніх літ.
So it's important, our children, our youth, that we would practice this from our early age.
Пронести ваше життя, пронести оцей світильник, щоб і ті, хто поруч з вами, побачили це.
To carry this word, to carry this torch in our life, that those people surrounding us, they would see it, they would notice it.
І далі я хотів, щоб ми прочитали, це буде 1 Тимофія, 4 розділ, 12 вірш.
And First Timothy
4:12.
4:12.
Нехай молодим твоїм віком ніхто не гордує, але будь зразком для вірних у слові, у житті, у любові, у дусі, у вірі і у чистості.
Let no one despise your youth, but be an example to the believers in word, in conduct, in love, in spirit, in faith, in purity.
Ви знаєте, я хотів трошки поговорити про коротке оповідання новонародженого християнина.
A little bit about a newborn Christian.
Ви знаєте, коли хтось кається, приходить, заключає завіт з Господом,
Whenever a person receives Christ, repents, and makes this commitment to serve him,
він стає на цю дорогу життя за Ісусом Христом.
he steps on this walk to follow Jesus,
Повний любові, переповнений радості.
full of love, full of joy.
Зовсім немає ніяких думок про якесь самооправдання.
No negative thinking or not even self thinking of self-righteousness.
Розуміючи, що в світлі Божому я є грішний без Його милості.
Understanding that without Christ, I am just a sinner.
Але дякуючи Ісусу Христу за Його спасіння,
But praise be to Jesus for his salvation.
ми маємо той доступ до Нього.
We have
Access.
this access to his throne of grace.
Ми готові в той самий час свідчити різним людям, навіть їхати до кінця світу.
We are ready to testify to those around us, even to go to the ends of the world.
І ви знаєте, ніщо з цього світу не являється вищим за нашого Спасителя Ісуса Христа.
And nothing in this world could be higher or have bigger value than our Lord Jesus Christ.
В той самий час в наших початках цього служіння
And same thing Today, in the beginning of this service,
ми багато часу свого використовуємо для того, щоб послужити для Бога і в церкві.
today and today and in our life, we spend a lot of time to serve God.
Наше серце або наше життя – це є просто місіонерство.
Our life and our lifestyle is a lifestyle of a missionary.
І тут, як ми прочитали до Тимофія, ми можемо бачити, що ці всі критерії, вони є присутні в житті новонародженого християнина.
And what we read from Timothy, all these criteria, they are necessary and they are present in the life of a Christian.
І запитання, що міняється в житті християнина?
And the question is, what changes in your life later on in the life of a Christian?
Проходять декілька років, можливо, якийсь відрізок часу.
Time goes on, few years go by.
Чому деякі відходять або відвертаються від істини даже?
Why so many turn away or sway away from the truth?
Чому дехто кажуть, а хтось інший хай це зробить?
Why so many say, oh, let somebody else do it.
Це не для мене служіння.
It's not for me, it's for somebody else.
Коли, повертаючись декілька років назад, ти був повний.
But when you look back, few years back, you were full, you were ready.
Ти служив, ти віддавав весь свій час, і ми могли побачити ці плоди.
You served and you produced these fruit that were evident to others.
Ви знаєте, перший пункт, я думаю, що це може бути з нашою любов'ю.
And first point that I want to make, that all this is connected with our love.
Ви знаєте, коли ти, як та новонароджена дитина, ти повний любові до своїх батьків.
When you are a newborn Christian, or picture yourself as a newborn, the newborn is full of love towards their parents.
Ти надієшся все те, що тобі твій батько чи твоя мама скаже.
You trust and you hope everything that your parents tell you, you trust them.
Паралельно звертаємося до нашого духовного стану.
And then let's do this parallel, looking at our spiritual walk.
Ми надіємося на нашого Бога, ми служимо Йому і ми виконуємо те, що Він потребує від нас.
We trust our God, we serve Him, and we fulfill His will, what He wants of us.
Але щось раптово сталося в нашому житті і приходять переміни.
But something unexpectedly happens in our life and changes come.
Можливо, служіння стає для нас скучним.
Maybe service starts to become boring.
В нас появляються якісь речі або дороги більш важливими, чим іти в служіння.
A new different things become or take more priority in our life rather than service.
Що сталося з нашою першою любов'ю?
Something happened to our first love.
Ми починаємо шукати якусь виговорку в нашому житті.
We start to find excuses.
Даже в нашому служінні появляються сумніви, на превеликий жаль.
Even we start to doubt our service or our beliefs.
І дуже часто я чув такі слова, що це не для мене, не заставляй мене.
And even I heard this myself, that this is not for me, don't force me to do it.
Друге, це коли ми не перебуваємо в читанні слова та в молитві.
Second, it's when we stop abiding in the Word and in prayer.
Євангеліє від Івана, 8 розділ, 31 і 32 вірш.
John chapter 8, verse 31 and 32.
Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього вірували: «Як у слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете, і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить».
Then Jesus said to those Jews who believed in him, "If you abide in my word, you are my disciples indeed. And you shall know the truth, and the truth shall make you free."
І так само ми бачимо Ісуса Христа тоді, коли Він йшов і молився.
And we see Jesus Christ as an example when he himself went and prayed.
Він, маючи владу, маючи свого Батька Небесного,
Him having all authority and having his heavenly Father.
йому потрібна була сила.
He needed strength himself.
Йому потрібно було уєдинатися зі своїм Отцем,
He needed to find that secret time with his Father
щоби набиратися сили, тому що в цьому житті є важко.
to draw that strength from him, because it is difficult to live in this world.
Слово Боже – це як та їжа духовна для кожного з нас.
And the Word of God is that spiritual food for our life.
А молитва – це як той заряд для нашої батареї в нашому тілі, в нашому житті.
And prayer is that charge for our battery, for our life, in our life.
Дуже часто ти також почуєш, що я не маю що сказати, я нічого не маю.
And maybe sometimes you might hear, oh, I have nothing to say.
Але ми не розуміємо те, що ми не маємо, тому що ми не шукаємо.
And we have to understand we don't have it because we don't look for it. We don't search.
Ми не просимо, тому і не отримуємо.
We don't ask, that's why we don't receive.
І так хочеться, щоб ми в своєму житті, дорогі брати та сестри,
And I would encourage us so much in our life
щоб ми могли бути цими свідками.
that we would be these witnesses.
Ви знаєте, зрозумійте мене правильно, що є багато тих людей,
Please understand me correctly that there are so many people
що вони слідують за Ісусом Христом і вони виконують те, що Він потребує від нас.
that they are following Jesus diligently and obeying him in everything what he asks of them.
Але можливо, хтось є на цьому місці, що знаходить себе в такому стані.
But maybe, maybe, maybe there's somebody here today
І тому хочеться довести кожного із нас до такого стану.
that is not in that case, and we would like you to be there.
Третє – це приходить гріх або зневіра в наше життя.
And third, a sin comes into our life or disbelief.
І в Римлян 6:23 ми читаємо, що «бо заплата за гріх смерть, а дар Божий вічне життя в Христі Ісусі Господі нашим».
Romans 6:23, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord.
Брати та сестри, я хочу, щоб ми зрозуміли всі це.
Brothers and sisters, I want us to understand this.
Коли закрадається гріх в наше життя,
When there is sin in our life,
він собою несе якусь послідовність.
sin brings into our life consequences.
Ми читаємо тут чітко, що приходить смерть від гріха.
We read it openly, clearly, that death comes into our life.
Ви знаєте, дуже часто брати кажуть, раз бувають люди згрішили, другий раз нічого не трапилось.
And many times you might hear that, oh, you sinned once, you sinned twice, nothing happened.
Але твій дух, він розрушається. Послідовністю твоє тіло, воно несе розруху також.
Your spirit is being devoured. Your life is being destroyed.
І в закінченні, борони Боже нас, щоби ми не мали часу покаятися.
And at the end, Lord forbid that we wouldn't have time to repent
Або не мали того часу примиритися, можливо, з нашими близькими, рідними.
or not to have time to reconcile with those who are close to us or our family members.
Як багато людей в наш час так раптово залишають цю землю.
How many people around us that we know that just instantly they leave this world
В різному віці.
in different ages.
І ви знаєте, це для мене теж велике, якби, побудження останніми цими днями,
And for me, it's a great challenge as well these days
щоби більше приблизитись до нашого Бога,
to draw closer to God,
щоби перевірити своє життя.
to check ourselves, to check my life.
Да, ми є спасені через нашого Ісуса Христа. Амінь.
Yes, we are saved through Jesus Christ.
Але Ісус хоче, щоб ми більше зробили в житті своєму.
Amen. But His desire is for us to do more for Him and His kingdom.
Ви знаєте, і повертаючись до цього стану гріха,
And then when we return to this state of being sinful,
що доводить нас до такого становища, коли ми стаємо порожними,
what brings us to that point when we are just completely empty,
знаходячись без сили, без радості, без любові Божої?
without any strength, without any joy, without any joy in Christ?
Це може бути наше вільне життя.
And it could be our free life.
Не проводимо час в читанні та молитві.
We don't spend time in prayer and in word.
Ми стаємо зарозумілі, самовпевнені.
We are self-confident, self-righteous.
Ми починаємо цікавитися зайвими речами, які абсолютно нічого не мають до нас, християн.
Our attention starts being drawn to the things that have nothing to do with Christianity.
Ми покидаємо такі збори, як богослужіння.
We start to leave church or services just like this.
Так, як я сказав на початку, де ми можемо разом в спільноті,
We, instead of being united together, we try to seclude ourselves.
підтримуючи один одного.
Instead of encouraging each other,
Ми навіть можемо піти проти вчення церкви або порад наших служителів.
we dare to go even against the teachings of the Bible, of the church, of the brothers.
Ми перестаємо довіряти нашому Богу і починаємо вагатися в житті своєму.
We stop trusting our God. We start doubting things in our life.
І дуже жахливо, коли цей гріх, він оплутує наше життя, як тією сіткою.
And it is so bad when this sin crawls or entangles us more and more in our life.
Дорогі брати та сестри, це дуже важливо для нашого життя.
Dear brothers and sisters, this is very important for our life.
І дуже коротенько, як ми можемо повернутися на ту правильну дорогу до нашого Христа.
And very shortly, how can we turn right on that right path towards Jesus Christ?
Визнай свій гріх, покайся, навернися до Бога.
Acknowledge your sin, repent, and turn to God.
Смири своє серце та знання твої перед Творцем.
Come humbly before your God. Humble yourself before Him.
Зрозумій волю в житті твоєму Бога.
Understand God's will for your life.
Не осуджуй тих, які пройшли вже цей шлях в житті своєму.
Don't judge those who went through this in their life.
Вкорінися в труд Божий на ниві.
Root yourself into the work of God on His fields.
Ніколи не женися за людьми.
Never run after people.
Поважай своїх старших та наставників. Respect elders.
Respect your elders
І так само поширюй свідчення про Євангелію.
and start spreading the gospel.
Дорогі брати та сестри,
Dear brothers and sisters,
сьогодні ось ці слова, які я сказав перед вами.
these words that I have shared before you this morning,
Так хочеться, щоб ви перевірили своє життя.
it is so needed that we would check our life.
Якщо ти, можливо, стоїш на одному з цих пунктів життя свого,
Maybe you found yourself at one of these points in your life.
якщо, можливо, ти втратив ту радість спасіння,
Maybe you lost that joy of salvation.
можливо, потрібно повернутися назад один крок.
Maybe you need to look back and see where you fell from.
Можливо, потрібно повернутися до твоєї першої любові.
Maybe you need to return back to your first love.
Моє бажання не докорити нас сьогодні,
My desire is not to hurt you today,
але підбадьорити і вдохновити,
but to encourage you, to give you more strength,
щоб ми разом, як одна сім'я, Церква Ісуса Христа,
that together as a family, one church,
ми змогли підняти ось те покликання, яке Господь нам дарував.
we would be able to lift up this, what God has given us,
Щоб ми змогли бути зразком для вірних у слові,
that we would be able to be an example in word, in life, in love, in our spirit, in our faith, in our cleanliness.
у житті, у любові, у дусі, у вірі, у чистості. Нехай допоможе нам наш Господь.
And may God help us with this.
І ми будемо приходити до цієї молитви.
We will come to prayer.
І будемо молитися, щоб Господь, Він допоміг нам.
We will pray that God would help us.
Щоб ми не дивилися по сторонам, щоб ми не замічали брата свого.
That we would not look around just to notice somebody.
Можливо, є гріх в брата і потрібно поговорити з ним, це щось інше.
Maybe, yes, your brother has sinned. He has a sin. You need to talk to him. That's different.
Тільки якщо ти знаходишся в належному стані.
You can talk to him, yes, if you yourself are in the right place.
І тому Біблія закликає нас, щоб ми були завжди і в кожний час готовими до цього.
So God, the Bible calls us to be ready every single day, every single moment,
Щоб ми були тими свідками і носіями Слова Божого.
that we would be those witnesses of the gospel.
Нехай Господь благословить кожного із вас.
May God bless every single one of you.
І читаю тільки один вірш, Псалом 62, 5 вірш. Так, я буду в житті своїм благословляти тебе, ради імення Твого, буду руки свої підіймати. Амінь. Помолимось.
Let's pray.